Привіт, я Джо, фліт-менеджер в Silchuk, і ми поговоримо про діагностику та ремонт витоків повітря. У цьому траку чутно витік повітря. Саме в цьому місці. Ви можете спробувати покрутити рукою повітряні шланги, прощупати фітинги, перевірити, чи не витікає повітря. О, ось тут у нас витік. Якщо ви не можете знайти його таким чином, можна скористатися датчиком витоку або навіть мильною водою. Це створить бульбашки, і ви можете побризкати на все. Оприскайте все, це створить велику бульбашку там, де є витік повітря. Наприклад, ось тут. У нього може бути зіпсований кінчик від вібрації або при установці, що і спричиняє витік. Це шланг подачі повітря, тому спочатку потрібно випустити повітря у траку, і тоді ми зможемо це полагодити. Давайте випустимо повітря. Просто кілька разів натисніть на гальма, поки не перестане чути вихід повітря, що воно більше не викачується. Бак майже порожній, ви повертаєте ключ і бачите, що він порожній. Це швидкоз'ємний фітинг. Все, що нам потрібно зробити, це натиснути на шланг і на латунну муфту, щоб звільнити шланг. Тут є невеликий скіс на кінці, це і може бути причиною протікання. І як бачите, де фітинг затискає шланг. Це теж може бути місцем протікання на одному з них. Щоб це виправити, потрібно просто знайти тверду поверхню. Спробуйте відрізати його якомога рівніше. Ставте його назад, доки не відчуєте, що він повністю зайшов. Добре потягніть, і все готово. Знову ж, вам не потрібно відрізати багато. Стільки, щоб позбутися сліду від обтиску та дістатися до скошеної частини. Після цього заведіть трак, щоб накачати повітря назад у систему. Зачекайте, поки резервуари наповняться повітрям, і потім оприскайте всі шланги знову. Поки система набирається повітрям, є кілька різних типів фітингів, які можна використовувати. Ви можете мати швидкоз'ємні, які просто з'єднуються між собою. Інший варіант – компресійний. Тут у вас є цей наконечник і компресійна частина.
Коли ви це робите, ви просто трохи надягаєте її на шланг, вставляєте шланг сюди. Потім затягніть його так, щоб він щільно прилягав, але не надто сильно, щоб не перетиснути шланг.
Ці працюють дуже добре, досить стійкі до протікання, а інші через деякий час починають протікати.
Гаразд! Наш продувний клапан перекритий, тож заглушаємо трак. Перевіримо ще раз на герметичність. На нашому проблемному шлангу немає бульбашок. У нас є датчик витоку. Можемо поприскати ще раз. І як ви бачите, не утворилося жодної бульбашки, окрім тієї, що з'явилася на початку. І більше нічого. Більше не з'являються бульбашки. Тепер все готово. Якщо у вас є якісь питання з цього приводу або інші поради, а також якісь пропозиції для відео, не соромтеся писати в коментарях. Ми намагаємося відповісти якомога швидше, коли у нас є можливість. Дякуємо.